Призначення Буданова замість Єрмака було далеко не випадковістю і не останньою заміною у владі. Те, що діється нині, вразило всю країну. Ймовірно, саме зараз, на початку нового року, розпочинаються найбільші зміни за всю війну. І не всі будуть готові до правди, яка раптово проявилася і була показана людям. Уже незабаром буде повідомлено набагато більше. Перше вражаюче оголошення Буданова щодо нових посад шокує вас. Тож далі про це детально на ptv. Вітаю вас, шановні глядачі. Новим керівником О П став начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він розповів, що зустрівся з Кирилом Будановим і запропонував йому очолити Офіс президента. Зараз Україні потрібно більше зосередженості на питаннях безпеки, розвитку сил оборони та безпеки України, а також на дипломатичному треку в перемовинах. І Офіс президента служитиме виконанню передусім таких завдань нашої держави. Кирило має спеціальний досвід на цих напрямках та достатню силу для досягнення результатів, наголосив Зеленський. Він також повідомив про те, що доручив новому керівнику О П у взаємодії з секретарем Р Н Б О України та іншими необхідними керівниками і інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони та розвитку України і подальші кроки. Радник президента Дмитро Литвин у відповідь на питання щодо того, чи вже призначено Кирила Буданова керівником О П, заявив, що нині тривають формальні процедури з призначення Буданова керівником О П. Ну і сам Кирило Буданов вже прокоментував своє призначення керівником Офісу. Далі цитую. Прийняв пропозицію президента України Володимира Зеленського очолити Офіс глави держави. Продовжую служити Україні. Вважаю посаду керівника Офісу президента як ще один рубіж відповідальності перед країною. Для мене це честь і відповідальність в історичний для України час зосередитись на критично важливих питаннях стратегічної безпеки нашої країни. Кирило Буданов подякував за виявлену довіру, а також висловив вдячність бойовим побратимам і всій команді ГУР МО України за спільну роботу. Він наголосив, що надалі необхідно продовжувати виконувати свою справу, протидіяти ворогу, захищати Україну та працювати над досягненням справедливого миру, спільно борючись за вільне і безпечне майбутнє держави. І у мережі одразу почали коментувати нові кадрові переставлення. Зокрема, нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк сказав наступне, цитую. Дуже очікуване рішення вже. Це означає, що стрімких, нестримних реформ Зеленський не чекає. Але ті, хто розповідав про залишки впливу Єрмака, думаю, вже переконались, що, м'яко говорячи, погані часи почнуться у Алі-Баби. Він давно Буданова з ГУР хотів прибрати, але, думаю, трохи не очікував, що прямо ось так. Карма.
Сергій Руденко, журналіст, цитую. Буданов – новий керівник Офісу президента. Буданов попрощався зі своїми президентськими перспективами. Марина Данилюк-Ярмолаєва, журналістка, прокоментувала новину так, цитую. Мінус один кандидат, а ось Станіслав Бунято, військовий, відреагував наступним чином. Цитую знову ж таки. Цікаво, чи дасть результат на посаді голови О П батько сучасного ГУР? Хочеться вірити у краще. Юрій Богданов, політолог, сказав наступне. Це призначення як мінімум говорить про те, що президент не дуже вірить в результативність перемовин, які зараз проводять США. Це означає, що Офіс президента залишається суперважливою інституцією і ні про яке зменшення його ролі і мови не йде. Євгеній Прокопишин, український громадський діяч та активіст, заявив, що загалом цікаве кадрове рішення. Буданов крутий, думає стратегічно, але поки не зрозуміло, що там з ГУР, хоча, думає, якийсь його зам очолить, там система, вибудована Будановим чудово, має далі все якісно працювати. Нагадаємо, днями Зеленський підтвердив, що визначився з кандидатурою очільника О П, але імені тоді не розкрив. Окрім того, він анонсував заміну низки очільників обласних адміністрацій на початку дві тисячі двадцять шостого року. Про які регіони йде мова, він теж не уточнив. Як ми вже говорили, серед найбільш ймовірних претендентів, за даними ер бе ка Україна, називали міністра оборони Дениса Шмигаля, першого віце-прем'єра Михайла Федорова, керівника ГУР Кирила Буданова та заступника глави О П Павла Палісу. Розмовники зазначають, що троє перших розглядалися одразу, тоді як Паліса позитивно зарекомендував себе в роботі. У медіа також згадувався прем'єр-міністр Юлія Свириденко, однак джерела вважають її призначення малоймовірним через нещодавній прихід на посаду та небажання знову змінювати главу уряду. До речі, варто зазначити, що попередній очільник О П Андрій Єрмак працював на цій посаді від одинадцятого лютого дві тисячі двадцятого року до двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Своєю чергою політолог і експерт-міжнародник Максим Несвітайлов розповів своє ставлення до такого призначення. За його словами, Кирило Буданов добре працював саме в ГУР. На думку політолога, очільника ОПУ, це не та посада, на яку варто призначати дуже помітну політичну фігуру. Українці хотіли побачити рух до трансформації політичної системи. То я такий, щоб комусь давати пораду. Президент України відповідає за управлінські рішення, але мені здається, що Кирило Буданов на посаді очільника ГУР був на своєму місці, наголосив Максим Несвітайлов. До речі, до призначення на нову посаду Кирило Буданов очолював Головне управління розвідки Міністерства оборони України. На цю посаду його було призначено указом президента України п'ятого серпня дві тисячі двадцятого року. На момент призначення очільником Офісу президента Буданов обіймав посаду начальника ГУРМО України та мав військове звання генерал-лейтенанта. Упродовж роботи в системі воєнної розвідки він відповідав за організацію та координацію розвідувальної діяльності в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України. Також ГУР під його керівництвом координував спецоперації, включаючи удари по території Р Ф і в Криму, обміни полоненими, в тому числі найбільший в дві тисячі двадцять другому році за участю бійців Азова, а також кібер- і диверсійну діяльність. За даними видання The New York Times, Буданов входив до елітного підрозділу ГУР «Загін двадцять два сорок п'ять», підготовленого за підтримки Ц Р У для операцій зі захоплення російського обладнання. А у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках згадувався як можливий кандидат на посаду міністра оборони замість Олексія Резнікова. Але призначення не відбулося. Ну а далі поговоримо також і про те, що за версією Кирила Буданова слово дві тисячі двадцять п'ятого року – це «вистоїмо». Про це ГУРМО повідомляє у Фейсбуці. Добірку з десяти слів, якими Україна хоче запам'ятати рік, що минає, сформувала The Ukrainians Media. Ініціатива об'єднала провідні культурні, громадські та безпекові інституції для осмислення ключових сенсів дві тисячі двадцять п'ятого року. Слово «вистоїмо» – вибір Кирила Буданова. Наголошує, що нинішня боротьба є продовженням багатовікового шляху українців до свободи. Закликає українців зберігати єдність та не втрачати віру у власні сили. Багато хто з борців попередніх поколінь, які билися з імперіалістичним звіром самотужки й майже в ізоляції від навколишнього світу, могли розраховувати на плече побратимів. Тепер зовсім інші часи. Україна далеко не така, як раніше. Ми організована та загартована сила, що чинить мужній опір, дає гідну відсіч і добряче завдає ударів у відповідь. Тому якими б чорними не здавалися наші дні та ночі, вони колись були ще чорнішими, наголосив у своєму зверненні Буданов. Крім того, раніше Кирило Буданов заявляв, що найбільш сприятливим місяцем для досягнення мирної угоди між Україною та Росією є лютий. Кирило Буданов пояснив, що лютий – це найбільш сприятливий період як для Росії, так і для України, щоб чогось досягти. За його словами, це пов'язано з військовою активністю, опалювальним сезоном та іншими чинниками. Дуже багато всього я просто вам як висновок вже даю, додав Буданов в інтерв'ю. Він також наголосив, що наразі головний камень спотикання в переговорному процесі – це територіальне питання. Однак при цьому Буданов додав, що економічні труднощі Ерефії не вплинуть безпосередньо на ситуацію на полі бою, але вони вплинуть на позицію Росії щодо завершення війни. Економічного краху Ерефії як такого за нинішніх темпів чекати ще довго, дуже довго. Але чи готова Росія так довго чекати? Це ще одне питання. Проблеми вже йдуть і вони істотні, резюмував Буданов. Зазначимо, що раніше Буданов пояснював, чому Ерефія різко активізувала теракти проти енергетики. Пояснювали в Кремлі, сподіваються, що ця загроза змусить Україну піти на переговори на російських умовах, але це обмежений фактор впливу. Росіяни зможуть розігрувати цю карту. При цьому, на думку Буданова, без допомоги президента США Дональда Трампа завершити війну буде неможливо. До того ж, ключовим цілями Російської Федерації на дві тисячі двадцять шостий рік є повна окупація Донецької та Запорізької областей. Цілі Кремля чітко окреслені у російському військовому плануванні. Окрім встановлення повного контролю над Донеччиною, ворог прагне максимально просунутися в Дніпропетровській області, а також продовжувати наступальні дії на Херсонщині та Запоріжжі.
Додатково Росія планує розширити так звані санітарні зони вздовж державного кордону. Кирило Буданов підкреслив, що завданням дві тисячі двадцять шостого року для окупантів залишається насамперед Донбас і Запорізька область. Наразі це було все. Тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі вже за мить. Слава Україні!